Про міжнародні теми, зокрема засідання країн-учасниць коаліції охочих на рівні лідерів у Парижі. Підсумуємо цю зустріч, і до ефіру вже доєднується дипломат, надзвичайний і повноважний посол України, головний консультант громадської організації Фундація Пилипа Орлика Ігор Харченко. Він вже з нами. Пане Ігоре, вітання вам.
Доброго ранку, вітання щирі.
Пане Ігоре, саміт у Парижі зібрав 27 глав держав та урядів. Як загалом оцінюєте результати цієї зустрічі для України?
Я оцінюю дуже просто, добре, що вона відбулася. Я не приховую, що я скептично ставлюся до так званого переговорного процесу, але зустрічі необхідні. Чим більше, тим краще, чим вище рівня, тим краще, для того, щоб відчути, де ми знаходимося, і поділитися із коаліцією охочих з тими дійсно реальними справами, які треба планувати, які треба робити. Тому тиждень цей важливий, надзвичайно був з моєї точки зору і з точки зору міжнародної активності в контексті Великої війни нашої, якраз Паризький саміт був важливий.
За підсумками цього саміту Україна, Франція та Велика Британія підписали тристоронню декларацію про наміри щодо розгортання багатонаціональних сил в Україні після припинення вогню. Про це з Єлисейського палацу повідомляла кореспондентка Суспільного. На вашу думку, ось така ініціатива, наскільки вона може стати таким певним захистом для України і зараз наскільки потрібно говорити про ось такі гарантії?
Я би не вживав слово гарантії, і це мається на увазі те, що після того, як буде досягнуто припинення вогню, можливо, війська певних країн з коаліції охочих можуть зайти на територію України. Так, наскільки я пам'ятаю, сформульовано в цій декларації. Ну, <clears throat> давайте я так відповім. Добре, що про це почали говорити вже на найвищому рівні. Це прогрес. Ми пам'ятаємо, що президент Франції ідею про те, що, як англійці кажуть, boots on the ground, тобто війська союзників, а фактично ми зараз, хоч і не є офіційним членом НАТО, ми вже союзники з європейськими країнами з переважною більшістю, мають бути на території України, тому що це чинник, який має не тільки політичну вагу, але й військову дуже серйозну. Але в декларації йдеться про те, що це буде після того, як буде досягнуто, ну, припинення вогню, принаймні. Я особисто не вірю в те, що припинення вогню може бути досягнуто дипломатичними засобами, я вже говорив про це неодноразово. Позавчора ми в Києві відчули реакцію московську на пропозиції мирні, чи вони з Парижа, чи вони з Вашингтона, звідки завгодно вони. Москва не зацікавлена в будь-яких інших сценаріях, ніж упокорення України повністю. З цього треба виходити. І саме з цього треба виходити, мені здається, коли ми розглядаємо будь-який так званий переговорний процес навколо можливої, знову-таки в лапках, мирної угоди чи угоди про перемогу. Але повернуся, дуже важливо, що про тему військ союзників на території України заговорили на такому рівні. Тому що мені здається, що якщо чогось не трапиться на Росії, як тепер кажуть, а є таке відчуття, певне, що вже в цьому році може щось таке трапитися, що трошки змінить політичний ландшафт оцього катаклізму військового і глобального, на нашу користь, звичайно. Але без союзницьких військ на території України чисто військовими засобами, мені здається, досягти такого закінчення війни, якого ми бажаємо, а це, безумовно, перемога, однозначно і безповоротно, буде дуже важко. Ми знаємо, що європейські союзники повільні, але, слава Богу, вони дійшли до того розуміння, що мають бути їхні війська на нашій території, тому що наступними, вони вже це зрозуміли, якщо цього не спинити, будуть вони.
Пане Ігоре, а за яких ще умов можливо, щоб ця декларація тристороння запрацювала, окрім того, щоб припинити вогонь і припинити вогонь саме військовими методами, а не дипломатичними?
Для того, щоб припинити вогонь військовими методами, вам будь-який експерт скаже, що треба позбавити агресора можливості наносити удари по нашій території. Період. Оце основний чинник. От все, що працює на це, дипломатичним, економічним, включно з санкціями, військовим, я не знаю, психологічним, от все воно тоді буде працювати на нашу користь. Деклараціями не можна зупинити агресора. Ми це пам'ятаємо з історії ХХ століття дуже добре. От дивіться, я спеціально взяв, знаєте, де виданий оцей журнал? Видно чи ні, що на ньому написано?
Трішки його розмиває зараз екран. Можливо, ви прочитаєте, як називається.
Ну, це відома англійська карикатура, де Сталін і Гітлер йдуть разом в Європу.
Угу.
Ви, можливо, перед собою так трішки ближче до себе і перед собою його
Де вона видана, як ви думаєте?
Відтягніть.
покажіть. Навпаки, далі від екрану.
Далі від екрану. Окей.
О, все бачимо тепер.
Отак видно?
Бачимо, так. Родина.
Родина. Це російською мовою. Це видання Верховного Совета РСФСР.
1991 року, приурочене до 9 мая 1991 року. За такий журнал зараз там сажають у в'язницю. Це вам просто, щоб ви зрозуміли, наскільки в орвеліанському світі ми зараз живемо. Осередок нормальності залишився у нас і в Європі. І от зараз ми з Європою і Паризький саміт тому в поміч, тому я вважаю цей захід надзвичайно важливим, робить так, щоб від орвеліанського світу ми повернулися до світу нормального, де в майбутнє, я не знаю, як вона буде називатися, ця територія, після нашої перемоги, а нині вона називається Російська Федерація, знову почали видавати отакі журнали. Тому що це історична правда. А те, що відбувається зараз, це, ну, дика історична загогуліна, дуже чорно-біла, є зло, яке треба поставити на місце, а далі вже розбиратися. І от знов-таки, ключово, ви сказали слово гарантія. Я не перестану повторювати. Гарантією безпеки для України є винятково її Збройні сили. Жодні дипломатичні засоби, жодні перемовини не зроблять того, що мають зробити Збройні сили України. Тому всі зусилля, і дипломатичні в тому числі. І зараз ми бачимо, що, і це теж дуже позитивний сигнал в галузі міжнародних зусиль, що більше країн доєднується до коаліції охочих. Оце головна парадигма того, що нас чекає в цьому році. І от на це треба спрямовувати всі свої зусилля.
Пане Ігоре, також цього тижня президент Дональд Трамп підписав указ про вихід Сполучених Штатів з 66 міжнародних організацій та установ, цитуємо, які більше не відповідають американським інтересам. Про таке йдеться повідомлення на сайті Білого дому. І 31 з цих організацій є структурами ООН, які діють всупереч національним інтересам, безпеці, економічному процвітанню або суверенітету Сполучених Штатів. Як розцінювати ось такий крок? Чи є він більше якоюсь такою внутрішньополітичною риторикою, чи все-таки це сигнал світові назовні?
Безумовно, це сигнал. Тут є і внутрішньополітичний елемент, але і, звичайно, зовнішньополітичний елемент. Те, що відбувається сьогодні в Сполучених Штатах, не може не бентежити багатьох. Воно бентежить і нас. Риторика, яка лунає останні тижні, давайте ділити риторику і конкретні дії, були і конкретні дії, по-різному їх можна оцінювати. З одного боку, затримання російських танкерів, з іншого боку, викрадення венесуельського президента. Риторика, буквально пару днів тому президент Трамп в якомусь там телеканалі заявив, що він Міжнародне право не ставить ні в грош. Все, що він робить, це тільки його моральні якості. Я не буду коментувати цю заяву, але вона була зроблена публічно. Жодного разу за ті місяці, поки цей президент знаходиться при владі в Сполучених Штатах Америки, я в його риториці не почув слово «демократія» взагалі, від слова «взагалі». А я пам'ятаю дуже добре свій досвід роботи в НАТО. Я працював колись в НАТО в 93-му році, і там є таке прислів'я: демократії одне з одною не воюють. От за демократію, власне, в Другу світову війну, за те, щоб демократичний світ міг розвиватися, і боролися Об'єднані Нації, ви згадали Об'єднані Нації, звідки з цілої купи організацій з їх сім'ї вийшов зараз президент Трамп і повів за собою Сполучені Штати. Знаєте, коли от таке відбувається, це американське питання. Це законно обраний президент Сполучених Штатів Америки, який по всіх документах, які ми маємо з ними, є нашими партнерами стратегічно. Можливо, вони вибірково читають те, що напрацювали попередні адміністрації. Ну, не можна виключити. Але я завжди в таких випадках згадую цитату Вінстона Черчилля, що американці не роблять всі помилки, які тільки можливо не робити, але потім зроблять правильно. Тому давайте от така розлога відповідь на ваше запитання, але це передусім американське питання. Сьогодні, мені здається, ми знайшли алгоритм, певний, як працювати з цією, не побоюся цього слова, я його вже говорив, екстравагантною адміністрацією. Від того, що вона говорить і як вона діє, думки різні в різних столицях, ну, зашкалюють інколи. А що буде далі? Це дуже такий небезпечний рік, в який ми вступаємо, але, на щастя, я от так навіть скажу, на щастя, у нас картина дуже проста. Нам, ну, звичайно, цікаво, що там відбувається в Сполучених Штатах, тому що вони наші союзники. Але нам треба робити своє, бити ворога на тій території, на яку він у нас зайшов, чим можемо, коли бачимо, і краще бити потужніше. Та й на його території бити ще краще, для того, щоб руйнувати інфраструктуру, яку він може задавати шкоду. Росія зараз слабка, як ніколи. Під ударами нашими, під політичними, в принципі, цією напругою, союзники її валяться, дивіться, що в Ірані робиться, дивіться, ну і так далі, в Венесуелі що робиться. Росія це, я пам'ятаю обкладинку дуже поважного видання англійського The Economist десь з середини 10-х років, це вже після початку війни, можливо, 15-й чи що, от всі бояться Росію. А на обкладинці був оцей от нинішній їхній косплеєр фюрера, московський керівник. І такий надутий, як якась іграшка із маленькою головою. І заголовок був це ну, голий король. Ще тоді б Економіст розуміли, що таке Росія. Покійний сенатор, ім'ям якого американець названо у нас вулицю Маккейн, дуже влучно дав тоді визначення, це оскаженіла бензоколонка. Ну от треба цю бензоколонку загасити. Оце, власне, весь алгоритм, мені здається, нашої діяльності на найближчу перспективу. Отак я дам відповідь на ваше запитання.
Продовжуючи тему Організації Об'єднаних Націй, символічно, що саме сьогодні, 10 січня 1946 року, в Лондоні розпочала роботу перша сесія Генеральної асамблеї ООН, яка відбулася після заснування організації в 1945 році. Зараз як змінилася роль Організації Об'єднаних Націй, на вашу думку, і ось в цій новій реальності, коли, зокрема, США виходять з міжнародних організацій, як Україні просувати свої інтереси на такому міжнародному рівні?
Ви згадали дійсно, от в тому приміщенні, де відбулася перша сесія Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, потім вже, коли я там працював послом, саме в тому приміщенні ми робили величезний захід, присвячений роковинам Голодомору в центрі з величезною кількістю людей. І я в своєму вступному слові сказав, що от саме тут відбулася перша сесія Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Це ви мені просто нагадали. Дійсно, ООН зараз, та як і Росія, в дуже поганому стані. Не хочу довго на цю тему говорити, але ООН потребуватиме серйозної реформи. <clears throat> Дуже серйозно. Проблемою Організації Об'єднаних Націй є сьогодні те, що з політичної точки зору її основне завдання, яке сформульоване в перших рядках статуту ООН, воно не виконується, і ми знаємо причину, з якої воно не виконується. Отой орган, який називається Радою безпеки Організації Об'єднаних Націй, де є зараз 15 членів і 5 постійних. От ті 5 постійних, серед яких, на жаль, досі чомусь сидить територія, яка називає себе Російською Федерацією, яка, ну, узурпувала це місце від колишнього Радянського Союзу. В статуті ООН записано Радянський Союз. Росія зараз пнеться, щоб бути Радянським Союзом 2, це в неї не вийде, це розуміють всі. Всі сміються з нею. Але, на жаль, у ООН сьогодні і у 5 постійних членів не вистачає рішучості просто показати їм на двері. Навіть немічна Ліга Націй зробила це в 30-ті роки, коли Радянський Союз напав тоді на Фінляндію.
Ну, відсутність політичної волі, оце призвичайність до нормального потоку подій, вона, на жаль, мій добрий колега колись, який працював там довгі роки, виніс дуже багато досвіду з тої організації, колись сказав в публічному ефірі тут у нас, що ООН сьогодні є мертвою організацією. Я боюся, що він мав такі рацію. Вивіска існує під назвою United Nations, союзники в Другу світову боролися проти тоталітарних і фашистських режимів. Сьогодні те, що відбувається, штаб-квартира ж знаходиться на території Сполучених Штатів Америки. І трошки на південь від Нью-Йорку там Вашингтон, і там Білий дім. Ну, ми є членами від самого початку Організації Об'єднаних Націй, але той вигляд, в якому перебуває сьогодні ця організація, мені здається, нашим дипломатам молодим треба думати, як її покращити, тому що голос України у цьому питанні після закінчення цієї війни буде лунати дуже потужно. І нам би не прогавити цей шанс. Мені здається, якщо дійсно добре подумати на цю тему, то можна так реформатувати Організацію Об'єднаних Націй, бо дуже багато її функцій надзвичайно корисні. Це найбільше і це єдине універсальне. Просто от вона от так от закульгала.
Пане Ігоре, тоді що ми можемо сказати про перебування країн в ось таких організаціях, які зараз мають радше формальний статус, ніж тих установ, які щось вирішують радикально?
Це питання не першого пріоритету для нас сьогодні. Здається. От те, що є пріоритетом дійсно, і над чим працює Міністерство закордонних справ щоденно і постійно, і в минулому році я бачу, що це те, щоб показувати тим міжнародним організаціям, де цей утвір державний досі є, чи в членах, чи я не знаю, там, що той, хто порушує все на світі, не може бути членом поважних міжнародних організацій. Бо без дотримання правил правил не буде. Ми, на жаль, зараз в такому періоді, коли міжнародне право залишається, ну, скажімо так, дороговказом, але воно не працює. От ми військовими засобами зараз робимо так, щоб повернутися до панування міжнародного права у світі. Але коли, як Клаузевіц колись сказав, війна продовження політики, от інший засіб зараз – це добити агресора. А тоді повернемося до тих питань з організаціями, що з ними робити, і так далі і тому подібне. Зараз пріоритет номер один – добити агресора.
І, зокрема, мирні перемовини тривають. Дональд Трамп, президент США, висловив сподівання, що США не доведеться проводити спецоперацію із захоплення Путіна за прикладом сценарію, який застосували у Венесуелі. Про це він розповів під час зустрічі з керівниками найбільших нафтових компаній світу. Я цитую, він сказав, що я не думаю, що це буде необхідно. У мене завжди були із ним, тобто з Путіним, прекрасні відносини. На вашу думку, що в такому випадку робити, коли Дональд Трамп, зокрема, має ось таку думку? Як нам в цих мирних перемовинах правильно зараз себе поводити?
Та не треба нам звертати уваги на мирні перемовини. Це було сказано для одного слухача. От я сподіваюся, що він почув. Це треба розглядати в загальному контексті того, що Росію треба добивати. Якщо американський президент говорить такі речі публічно, значить, я сподіваюся, він знає, що він робить. Він показав, як це може виглядати. Ми пам'ятаємо, як на територію тоді ще Радянського Союзу літав юнак німецький Руст і посадив свій маленький літачок прямо на Червоній площі. Росія – це, в принципі, не от нинішня. Це й не держава як така, це фантом. От вона тримається на чому? На кількості населення, на тій пропаганді, якою вона накачала себе і півсвіту, і на нафті. От вам три складові. Все. Російська культура – це інформаційний агент впливу, який дуже давно і наполегливо впроваджувався в провідних університетах світу. Для того, щоб ох, Росія, ох, Росія. Та нема такого. Зараз це монстр, який поплутав береги абсолютно і пішов ва-банк. От треба його закрити, цього монстра. Американський президент екстравагантний знаходить інколи правильні слова, які треба сказати, щоб в Кремлі почули. От мені здається, оце якраз такі правильні слова скеровані точно на того слухача, який мусить їх почути.
Пане Ігоре, дякуємо вам за те, що сьогодні долучились до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами Ігор Харченко, дипломат, надзвичайний повноважний посол України і головний консультант громадської організації «Фундація Пилипа Орлика».